Люди е, знають, що я не кину. Ну, оце так от і є. Купують люди аби що, аби в імпортній типу упаковці. От. А тут, скажімо так, по е, звичайній весняній доробці, тут посіяний хороший вітчизняний гібрид, гібрид Рекольд. Ось, о, дивіться, оце нормальний листок, все, що тут робилось, це дисковка, культивація, посів і добрива вісімдесят кілограм карбаміду. Да, технологічно я з ним попрацював, але гібрид розкрив свій потенціал. І ось тут, на, скажімо так, не дуже такої доробці землі ми отримали гарний, гарний результат. Оце його потенціал. Він витримує п'ятдесят грам гранстару легко, без ніяких цих. У нього є стійкість до вовчка до шести раз. І він непогано виглядає. Якщо бачимо, да, на сьогоднішній день, ось ось тільки йде, е, починається бутонізація. Сьогодні двадцять четверте липня, а сіяли ми його вісімнадцятого травня. Але сходи із-за погоди ми, в нас стало дещо прохолодно, і всходи ми получали десь з перших числах червня. І оце так, як потенціальні гібриди, це гібрид не ранній, це пізній з високим потенціалом, особливо для жорстких умов. В цьому році умови пом'якше, але ось так от виглядає цей соняшник, ось він рівномірно викидає бутончики. От, і по полю вже від агротехніки, де краще, де трохи, да, де, де ми там де щось закосячили, то тоді хуже. Але це ровний гібрид. Що тут було на полі в мене? Провели дискування, потім культивацію. Переривчик у нас був не, невеличкий. Ми робили це все бігом. Чого? То що я боявся, що вологи не буде. Е, слава Богу, волога була. Сьогодні двадцять четверте липня. Що ми маємо? Що я робив? Тут було дуже грязне поле, були осоти, був ваточник, з яким, до речі, не так легко було поборотися, я його не поборов, хоч трошки пригнітив. Тут було сорок грам е- герсатілу внесено. Після цього був антистрес з мікродобривами і фунгіцидний захист. Е- далі була проведена міжрядна, міжрядний обробіток, це було десь уже через днів десять. Е- далі, через чотири дня після міжрядки ми провели тридцятью п'ятью грамами геліантекса. Я кажу відверто, трохи були переживання, щоб я його не, не спалив. Далі вже через тиждень, так вийшло, що не через тиждень ми прийшли сюди, а десь також днів через десять, і ми зробили підживлення. Ми зробили фунгіцид. Фунгіциди тут були якісні. Це, це, це були мікродобрива, комплекс для живлення олійних. Фунгіцид був Жокей екстра внесений, і дозіровку я давав по максимуму. Кажу, як є, я давав майже літру на гектар. Тобто зробили фунгіцидний захист і В принципі, оце і все. Е, Карбамід при посіві вийшов сімдесят вісім, ну, кажемо, вісімдесят кілограмів на гектар. Оце все, що ми робили. На сьогоднішній день маємо такий вигляд. Я е, цим соняшником дуже за- задоволений тим, що я у себе бачу. Коли ви м, хочете побачити результат, ви повинні ще виконати технологічні е, всі ню- нюанси для того, щоб його ро- розкрити, це- цей по- потенціал. Да, я з цим соняшником працював, того маю надію, що отримаю е, гарний, гарні по- показники. І поле, наголошую, тут був соняшник по соняшнику, попередник був е, соняшник під е, Євролайтінг. Е, от, і після нього був посіяний цей гібрид. Так, ну, е, відповідаючи на, на питання, як е, вибирати гібрид, то якраз на цьому полі дуже ці- цікаво було. Того, що на цьому полі ми пл- планували зовсім інше сіяти, і були і другі інші плани. Але е, як вибираю гібрид особисто я, коли сію на в- в- виробництві? Я дивлюсь, е, це стійкість, це характеристика гібриду. Ну, по- по-перше, це чий гібрид, е, хто його продає, яку консультацію мо- може на- надати. Значить, е, по е, гібриду. Для мене було, особисто для мене були цінні такі питання. Це стійкість до е, Гранстару або сті- стійкість до, до препарату, е, це стійкість до вовчку. Це дуже ва- важливо. І коли ми вибираємо стійкість до вовчку, є гібриди, які тримають шість разів, є гібриди, до речі, Рекольт тримає шість разів, е, вот, є гібриди, які тримають сім разів. Це такий гібрид, наприклад, як Альдазор. І є гібриди, які стійкі до Гранстару, але не тримають е, вовчка. Тому е, для мене, якщо поля не дуже засмічені, я вважаю, шестирасового гібрида Рекольт достатньо. Але крім того, крім усього, я знаю, що в нас вже агресивні раси е, вовчку, то семирасовий такий як Альдазор вважається таке ноу-хау, це якраз супер те, те, що треба. Ну, у мене на полі, до речі, тут посіяно два гібрида, кусок е, засіяний поля, кусок засіян гібридом Рекольт, ось він, і кусок по- поля по- посіяний Альдазор. Я якраз хотів е, вияснити, наскільки буде різниця. Е, На сьогодні оба гібрида гарно справились е, з завданням. Тобто тут у мене вовчку на полі немає. Мені, особисто мені, до вподоби українське насіння, української с- селекції. Це не тільки із-за того, що я с- с- селекціонер. До речі, да, я займаюся селекцією, я, я, я селекціонер.
Е, Це того, що я все життя чогось бі- більше займався українськими. Я зовсім не кажу, що якась там хуже іноземна селекція чи ще щось. Але в мене є такий па- патріотизм, такий настрій. І як я рахую? Я рахую, коли ми отримуємо не так, е, не такі значні врожаї, не тридцять п'ять плюс, не, не, не сорок плюс, а середня урожайність близько два- двадцяти тридцяти центнерів, то особливо, що в нас е, відіграє, це елементи технології. То для мене е, м- має значення також ціна. Соняшник куплений за сім тисяч гривень чи соняшник куплений за три тисячі п'ятсот — чотири тисячі гривень. Е, ці гроші я не економлю. Просто цей фонд, який є, я трачу на мікродобрива і на фунгіциди. Да, цього, цього не, не досталь, ну хоча б на якусь одну обробку хватить. І тоді, тоді, коли десь тут е, у мене зекономилось і внеслось в добривах, я маю результат. Е, к- Коли ми вибираємо насіння, ми вибираємо не, не тільки с- саме насіння, ми вибираємо його якісні показники, а також ми, ми вибираємо партнера, який е, ва- вам надає це, це, це насіння. Ми продаємо, компанія «Союз Агроконсалтинг», тільки перевірене насіння. Ми перевіряємо його на полі, дивимося, юзаємо його. Ми зайшли до того, е, чого люди на, на, нас обирають, чи чого варто ви- вибрати саме компанію «Со- «Союз Агроконсалтинг». Того, що перше, я є фахівцем ці- тієї справи, яку знаю, тобто я агроном, кандидат сі- сі- сільхознаук, я займаюся цим. Але окрім цього, е, окрім цього, це друге, це є, ви можете мені зателефонувати, я надам вам е, консультацію і е, скажу своє, своє бачення. Особисто я. Я займаюся вирощуванням, тобто я не сидю десь в ка- кабінеті, а я займаюся на полі і перепровіряю ці, ці гібриди. Це особливо важливо, того що я в такому ж стані, як ви. Я проходжу ці всі е, по пазли, е, які про- проходять. Тобто в нас нема або погоди, або якісь недоліки. І ми це бачимо, я ділюсь цю, цю, цю інформацією. Ну і, і ще одне, е, це к- коли люди до- довіряють, люди е, знають, що я не кину. Тому обирайте найкращих, обирайте нас.